Всім привіт! Ви на каналі Печерської ради лідерів і ви дивитесь вже 11-й випуск рубрики «Перловка». І сьогодні я завітаю в дуже популярний в інтернеті, в Тіктоці, в Інстаграмі заклад "Shibuya". Хоч цей заклад є і невеликим, але в ньому панує чудова атмосфера, що може перенести абсолютно всіх у Азію. І так, а ми замовили рамен з куркою, булочку бао, локшина з креветкою в устричному соусі, рол з креветкою під соусом манго лайм та мочі малина і мочі манго маракуя. Рамен з куркою, дуже смачний бульйон, такий наваристий. Також смачна сама і курочка, грибочки такі цікаві, додають дуже яскравого смаку цій страві. Але локшина виявилась звичайною, тобто особливої ізюминки вона не додала. Також дуже популярна в Азії булочка бао, вона виявилась дуже пухкенькою, дуже ніжною і ідеально підходить до рамена. Локшина з креветкою в устричному соусі дуже смачна, мені справді сподобалась, тому що ця страва має такий незвичайний смак, такий там соус кисло-солоденький, і це придає неймовірній цікавості. Рол з креветкою під соусом манго лайм, загалом це звичайний рол з креветкою, тобто там не було чогось такого феєричного, чого ми б, напевно, очікували, але звичайні нормальні роли, без якогось такого яскравого смаку. Мочі малина та манго маракуя. Ми замовили два види мочі, і обидва нам дуже сподобались, тому що вони такі кисленькі і все одно мають солодкий присмак. Тож таке дуже класне, дуже вдале поєднання продуктів, і цим стравам ми точно поставимо вподобайку. І також дуже таким приємним сюрпризом нам дали ось таке печивко з передбаченням. І зараз ми дізнаємось, що ж мене чекає в наступні місяці. Відкриваю. Так, тож мені сказали, що я чудова. Дуже приємно, дуже дякую. Тож, зараз будемо виставляти фінальні оцінки закладу "Shibuya". Меню та їжі можна поставити 9 з 10, тому що сама їжа справді смачна, але вибір в меню недостатньо великий, на нашу думку. Обслуговування 10 з 10, було дуже приємно, те, що в цьому закладі офіціанти та адміністратори особливу увагу приділяють саме деталям.
І інтер'єр також особлива увага до деталей, тому що нам сподобались ці неймовірно милі котики і взагалі вся атмосфера закладу, тому також 10 з 10. Тож ПЕРЛ рекомендує заклад "Shibuya". Підписуйтесь на канал Печерської ради лідерів, ставте уподобайки, напишіть в коментарях, в який наступний заклад мені завітати. З вами була, як завжди, я, Лєра. Всім па-па!